На плацу бійці Чугуївської 92-ї бригади, які воювали у зоні операції Об'єднаних сил.
Слава Україні!
Майже 3,5 тисячі військовиків напередодні повернулися з Луганщини. Понад 8 місяців вони захищали бойові позиції на спостережних і сторожових постах у місті Попасна. Військові на фронт їздять з початку війни, у Попасній були вперше, розповідає заступник командира бригади Віталій Онацький.
Важко це майже все в полях. Там були в прошлому році дуже багато пожеж, багато знищених позицій, на жаль. Але ми відновили, що там можливо.
Сьогодні командування нагороджує військовослужбовців медалями та грамотами.
Прапорщик Ганін Олексій Анатолійович.
Проїхав 300 кілометрів тільки з одною метою, щоб чим більше міг потиснути руку військовослужбовцям 92-ї бригади.
Відзнаку отримав і старший сержант Олександр Григор'єв.
Это орден третьей ступени, бригадный, имени атамана.
Це орден третього ступеню, бригадний, імені отамана Сірка.
На Луганщині чоловік командував ротою піхотинців. Ворог був за 600 метрів. Григор'єв каже, за час ротації у нього поранили одного підлеглого.
Самый большой мой подвиг – это то, что находясь на позиции, находясь старшим позиции, я не допустил потерю своего личного состава.
Найбільший мій подвиг – це те, що, перебуваючи старшим на позиції, я не допустив втрати свого особового складу.
Был приказ один – не нарушать минские договоренности, и как бы мы его выполнили полностью.
Був наказ один – не порушувати мінських домовленостей, і ми його повністю виконали.
Провокаций было колоссальное количество, колоссальное.
Провокацій була колосальна кількість.
Провокации – это миномет, это ПТУР, это АГС.
Стріляли по нас із мінометів, ПТУРів, АГС.
Перша на передовій була стрілчиня Ганна Бобровник. Вдома її чекали троє дітей і чоловік.
Писали, дзвонили. Ну, особисто ніяку інформацію ми передавати не можемо, але ну, як дуже важко, от, найважче було це бути далеко від родини.
З Луганщини повернулася із псом на ім'я Будда.
Ми взяли його зовсім маленьким, ось він в окопі.
Не повернулися з операції три військовики – це 26-річний Роман Дзюбенко, 49-річний Віктор Гелебрант і 24-річний Андрій Теперик. Усі загинули від куль снайперів. Побратими вшановують їхню пам'ять хвилиною мовчання. На урочистостях і Тетяна Козловська, її син Сергій Бризгайло – одна з перших втрат бригади у російсько-українській війні. Чоловік загинув у 14-му під час обстрілу артилерії.
Ніхто не говорить про помсту, всі говорять за свободу, за державність. Я хочу сказати батькам, що пишалися своїми дітьми, які вибрали такий шлях свій.
З початку війни 92-га бригада втратила майже 60 бійців. Заступник командира бригади каже, повернуться на Донбас наступного року. Дмитро Гребіник, Юлія Бондарева та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харківщина.